Піднісок у пісок між діток. Скок, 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 скок. Поскакав, поскакав, скок, скок, скок. Неслухняний синій м'ячик.
Викладаю сольний спів, хоровий спів і теоретичні предмети. У нас зараз є всі музичні інструменти, є у дітей можливість займатися тим, що, ну, що вони хочуть. Це дуже важливо. Велике дякую Запоріжжю, яке нас прихистило.
Для дитини це взагалі ну, великий вклад. Навіть у школі я дивлюся, як вона читає вірші, у неї риторика класна, у неї там вона не заїкається. Так. Вона спокійно може проспівати, у неї дихальний.
Ну, діафрагма відкривається, дихання.
Да, да, так, так, так.
Зараз тут працює п'ять співробітників, інші – це волонтери. Незабаром відкриють курси дизайну, а школи волонтерства і ес ем ем вже працюють.
Цей заклад – це простір, тому що коли ми сюди перемістились як університет, і ми є релокованим навчальним закладом, і коли ми, як активна молодь, шукали себе, куди <laughs> нам можна прийти і де себе реалізовувати, це було трішки важкувато, оскільки місто для нас було незнайоме. Тож саме цей простір відкритий для нас буде для того, щоб ми реалізовували себе і свої проекти, і те, що нас будуть пропонувати. І я думаю, що тут як особистість можна зрости і можна знайти себе.
Представники центру кажуть, не дивлячись на те, що місто прифронтове, така ініціатива була вкрай необхідна, адже сорок відсотків молоді, яка виїхала з окупованої частини області, зараз у Запоріжжі.
В принципі, у нас основна ціль проекту – це було об'єднання та надання можливості молоді мати умови для самореалізації, комунікації, свого творчого розвитку. Молодь повинна робити для молоді. Це головний принцип роботи нашого центру. І вже ми маємо певні результати, коли молодь сама організовує для своїх однолітків тренінги, семінари. Вони навчають їх тому, що вони вже самі вміють і можуть поділитися.
Молодіжний центр People точка U A знаходиться на проспекті Маяковського, сім і працюватиме щоденно з десятої до двадцятої години. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.